Шановні громадяни України, події останнього часу та бурхлива реакція суспільства на вкрай антисоціальні закони і реформи, які протягуються Тігіпко на догоду міжнародним фінансовим спекулянтам з Ем Ве Еф та українським грошовим мішкам, свідчать, що нарешті люди потроху прокидаються від дурману казок про капіталістичний рай. Комуністи ніколи не голосували і не проголосують за жодну антисоціальну реформу. Ми ніколи не проголосуємо за скорочення пільг і соціальної допомоги тим, хто заробив це право важкою працею та відданим служінням своєму народу і своїй країні. Я маю на увазі і пенсійну реформу, і урядовий законопроект дев'яносто один двадцять сім, який у першому читанні протягнули лобісти Ем Ве Еф. Я говорю про реформу Же Ка Ха та Житловий кодекс, і про так звану трудову реформу та новий трудовий кодекс, і про земельну реформу. За цими реформами людину можна запросто викинути на вулицю, позбавити житла, майна, роботи, перетворити на кріпака. Наразі урядовці і Ем Ве Еф пропонують нам ще одну реформу – реформу охорони здоров'я. В результаті запропонованої реформи будуть закриті не тільки сільські ФАПи, будуть закриті лікарні і поліклініки в багатьох населених пунктах, будуть знищені залишки безплатної медицини. Сьогодні, і ми це дуже добре знаємо, навіть у великих містах швидку доводиться чекати іноді годину і більше. А що робити після реорганізації, а кажучи просто ліквідації медичного закладу у невеликому населеному пункті, коли до найближчої лікарні п'ятдесят-шістдесят кілометрів? Ми за такі реформи ніколи не проголосуємо і закликаємо підтримати нас, як це вже зробили афганці і чорнобильці, ветерани війни та праці, як це зробили десятки тисяч простих людей по всій країні, які підтримали позицію Компартії і встали на захист соціальних завоювань, що залишилися їм в спадщину від ще України Радянської Соціалістичної. Як це зробили ті, хто активно долучився до наших всеукраїнських акцій «Робота, захист, зарплата», «Контроль, порядок, справедливість», ті, хто бере участь у ініційованому нами народному референдумі і підтримує пропозиції комуністів щодо майбутнього України. Ми закликаємо не піддаватися на солодкоголосі умовлення таких горе-політиків, як віце-прем'єр Тігіпко, що запевняє, нібито без кредитів Ем Ве Еф не обійтися, а для цього треба підвищувати ціни на тарифи та житлово-комунальні послуги, транспорт і зв'язок, що необхідно скоротити пільги і соціальну допомогу малозахищеним верствам населення тощо. Ми вкотре звертаємося до уряду терміново звільнити з займаної посади Тігіпка і таким чином зупинити ті антисоціальні реформи, які проводяться сьогодні за вказівками Ем Ве Еф. Ми закликаємо людей згуртуватися і не дати можливості владі в котрий раз <coughs> ошукати народ. І якщо сьогодні афганцям чи чорнобильцям вдасться виторгувати у владі якісь поступки для себе, то нехай вони пам'ятають, що це буде за рахунок інших ветеранів, пенсіонерів, інвалідів з дитинства, багатодітних сімей, за рахунок інших категорій населення, які з різних обставин не в змозі захистити себе і свої сім'ї.
За останній тиждень місцеві організації Компартії у всіх без виключення областях України провели сотні зустрічей з мешканцями великих міст, маленьких містечок та сіл. І всюди люди обурені тією політикою, яка сьогодні нав'язується Україні світовим капіталом. Обурені тим, що влада, зв'язку, за яку вони голосували, яка обіцяла їм покращення життя, сьогодні відмовляється від своїх обіцянок. Ми переконані, що єдиний шлях відродження України як економічно розвинутої держави – це докорінна зміна самої ідеології реформ, ідеології суспільного ладу. Це і необхідність сьогодні заміни як режиму, так і політичної системи. Тільки на такому шляху Україна буде Україною незалежною і самостійною. Дякую.